Мої вітання вам всім. Не знаю, треба вам цей відос, не треба, але я покажу. Рішили посадити трошки чогось смачненького під плівку. Плівка залишилася з того року. Вчора у нас ляпнув смачний дощ. Болото таке, що це взагалі. Але садити треба. Я тільки що ще раз його. Чуєте, чуваки, чу, слухайте. Е. Чувак, як в старшої дружки. Е. От. Болотняк добрячий. Трошки важко. Важко прикопувати цей салафан. Значить, всередині дві каплі через пів метра. Через пів метра від помідорів я відступив до каплі метр. Це десь тут сімдесят сантиметрів. Тепер я думаю, що це, мабуть, дуже мало. Прийдеться кавунчики закидати, ходити кожен раз, тому що помідори ляжуть і кавун буде капець, мабуть, повний. Фу, важка ця тема. Треба робити під такі штуки плівку-укладчик якийсь, чи до трактора, чи до мотоблока, бо вручну воно нудно, тяжко, важко. Значить, тут буде кінчатися сорт Балатон. Донизу ще є трошки Балатон, Балатон, Балатон. Це чисто для себе я. Балатон, Балатон. А тут Роман. Роман, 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 Роман. Від фірми Сингенти. Це все буде аж туди Роман. Кавунчики такі є, звісно, кращі є, хужі. Є же з вусами. Хотілося їх швидше посадити, але то справи всякі різні. То дощі, то ще якась біда. Є кращі, є хужі, я ж кажу. Зараз вони тут нормально почнуть рости. Значить, для себе напоминаю, перший Роман, далі Балатон. Зараз десь щось, якусь паличку пхаємо. Диви, який лапацон. Це з цих диких огірків, так і нічого тут не було підстеляно. Ну добре, що я вчора фрезернув мотоблоком цей ряд, цей, цей. Мотоблоком пройшов, а тут не пройшов, дивіться, який бур'ян. Різниця. І дощ лупанув добрячий. Бачите, який огірок? А диви, а цей росте з землі. Ай, красавець. Ну як не як? Диви, диви, що робиться. Тут безліч огірка ще, диви. От. І ці тут нормально. Кинути капельку, кинути трошки соломки чи салафанки там ще є, подивимося, що там є. Значить, план дій за сьогодні був. Підсадили перця. Гіркого ще перця підсадили.
Бо той трошечки мерзнув тоді. Але все одно видно, що він підріс. Ну, він такий закусьорблений. От. Але в нас є перець, то ми ще і цей можемо пересадити. Але поки цього робити не будемо, бо я його смикав, то коріння там таке шикарне коріння почалося. Почалося шикарно рости. Тут вони просапаний. Просапаємо. Так, що тут робиться? З цими кавунами, значить, получилося ось така тема. Ось така тема получилася кавунами. Кавуни я під цю салафанку саджу другий рік. Це в тому році ми садили трошки кавуна і трошки перця. Трошки кавуна і трошки перця. Значить, е, вроді би така нормальна ця тема, оце таке робити. Але трошки дороговартісний цей процес. Оце ж розкачав, підгорнув, відгорнув, там, коротше, ну трошки воно часу займає. Е, а за час платиться, як знаєте всі. Часу трошки займає, трошки дорого цей процес іде. І в тому році це воно було, е, отже, тако, е, були, звісно, ближчі, ближчі були міжряддя. Кавун заріс конкретно. Був хороший кавун, багато кавуна була. Одна біда, яка була, що от виростає цей кавун здоровецький. І тако на цій каплі він росте. І капля тільки торк, а далі не тече, бо тут здоровецький кавун росте. А під ним нічого не видно. Оце такий попандос був. От. Значить, в тому році е, кавун садили так, перець садили так. Де-не-де був бур'янець, пробіглися і була красота. Бур'ян був в основному тут. В цей раз я хочу, значить, що зробити? Забовтати гербіцида ґрунтового, наприклад, гезагарда чи того стомпа, ну щось таке, да? І акуратно, мінімальний зазор між землею, щоб не попало нікуди лишнього, і пробігтися цю стежечку лупанути. Буде, о, буде. От. Значить, цей процес мені якби сподобався, тільки дороговартісний. Кавунчик був чистенький, сухенький. І це один мінус, що він лежав, передавлював каплю. В цьому році ми також його вирішили. Ну, так як я в тому році плівки набрав і там ще один кусок нормальний рулон валяється, то вирішили ще використати цей рулон ще в цьому році. Е, ще осталися такі там загризені дині, коротше, ще й дині так посадимо, там трошки є салафана. От, вчора я також тут мотоблоком є шоцик, пройшовся по міжряддю. Якраз з тих тут пройтися, там ще в тих пройтися. І дивіться, які шикарні ці помідори. Це сорт Мамако.
Взагалі шикарні, вони мені подобаються, дивіться, які вони густі. Там, якщо тако зверху дивитися здаля, то прям рядки змикаються. Рядки майже змикаються. Там лежало агроволокно, оце ж скло скучене сюди, на цю сторону. То тут тоді не просапали, тут сапали, тут не просапали, то трошки бур'ян. Це везде б такий був, тоді, коли ми розкривали. Ось такі є, посадили з такою лебедою спеціальною. Так, і тільки що я тут бачив, і ще й вам хочу показати, що я тільки що бачив. Ось такі помідори Мамако, це вже на городі. На городі теж одна відпала, одна відпала. Але кущики такі шикарні кущики, нема що сказати. Дивіться, які кущики. От. Пише один товариш коментар, каже, що вони такі в тебе зелені. Що зелені? Тому що це помідори, вони мають бути зелені. Чим вони оброблялися? Оброблялися, значить, вони по листі тільки були. Ем, це як він зветься? Як він зветься? Ридоміл Голд. Значить, був Ридоміл Голд, три двадцяточки було. Це по листі було. Перед, перед оранкою вроді я всипав нітроамофоски сюди. Чи не всипав, я щось, щось я не пам'ятаю, чи я їх всипав. Чесно скажу. Ну і по помідорах, дивіться, які. Дивіться, які тут завязі просто. Одна, друга завязь. Один цвіт відпав. Ну зараз вже може не будуть відпадати. Вже тепліше, тепло пішло, то може відпадати не будуть. Тобто по підкормках це було все. Зараз ми, значить, що зробимо? Опять же шляпнув вчора дощ. Це добре, що ляпнув дощ. Що ми зробимо? Значить, ще раз міжрядочка торк. Кидається сюди капелька, бо так і ми не встигли кинути, і треба срочно кинути, тому що зараз рядки зімкнуться, то буде проблема. Буде проблема тоді її кинути. Бігом капельку торк, а вже по капельці можна буде дати все, що хочете. І три двадцяточки по каплі можна пропустити буде. І кальція пропустити можна буде. І забовтати кураки. Зараз в мене є мета. Теж хочу пропустити його по каплі. А це капуста агресор. Ця капуста агресор, мені здається, буде більше бабла коштувати зараз, аніж оця рання, що там продається за, за три копійки. А зараз ця рання всіх кінчиться і буде капустяний голодняк.
А в мене вже буде агресор по два кілограма і гривень по п'ятнадцять-двадцять. Продати один качанчик двохкілограмовий за п'ятнадцять гривень кіло. Це нормально буде. А якщо буде три кіла чи два з половиною, то це ще буде краще. Трошки якісь мухи тут літають. Я звертаю увагу, що якісь вже мухи літають. Капуста поки не загризена, я її був обробляв квадрі, цим, як воно називається, е, моспіланом, опять же, я її обробляв і актарою. Але то в мене ще є всякі препарати від цієї штуки. Тільки не пам'ятаю, як вони звуться. А моспілана і актара в мене безліч ще з поза того року залишилося. І середня капуста є також. Так, ну і кавунчик. Кавунчик, кавунчик. Куди ж без кавуна? Куди ж без кавуна? Такий, є кращий, є хужий. Хотіли його раніше садити, не вийшло, то він мучився в теплиці. Значить, кавун, який тут кавун є? Кавун є Роман від Сингенти, Балатон від Сингенти, є кавун Ямайка і Багама. Це теж від Сингенти. Є кавун Продюсер, АУ Продюсер і є кавун Шуга Бейбі. Що ви скажете? Буде з цього кавуна щось чи ні? А тут або, або покроплю, як я вже казав. Треба спробувати якось це обережно так. Або соломки сюди лупанути. Або лупанути сюди соломки. До речі, десь я вже бачив маленькі кавунчики. Десь тут були. Десь були. Ось така тема.